Міський конкурс літературних творчих робіт «Первоцвіт», що проводиться серед учнів початкових класів, традиційно виявляє найбільш здібних юних поетів. П'ятий рік поспіль їхніми творами поповнюється міська щорічна збірка «Первоцвіт».
Це дуже гарний конкурс «Первоцвіт». Головна мета цього конкурсу – якомога більше вилучити дітей талановитих, які знають українську мову, які люблять і пишаються рідною мовою, що вони нею володіють. І не тільки володіють, але вміють складати вірші. Залучаються діти, батьки, вчителі, громадськість для того, щоб видати потім ці збірки «Первоцвіт». Якомога більше обдарованих дітей, вони видні, вони яскраві зірочки нашого району.
Свято нагородження переможців та призерів Центрального міського району відбулося у восьмій школі.
У конкурсі «Первоцвіт» приймають участь двадцять сім учнів, які стали переможцями конкурсу. І також сьогодні вони будуть нагороджені грамотами та книжечками, в яких надруковані їх вірші та твори.
Вірші у власному виконанні номінантів, пісні та розіграні сценки з життя різних літературних героїв – це не повний перелік номерів, представлених до уваги членів журі, викладачів, батьків та гостей свята.
Дитинство пречудовий час. Це точно знає кожен з нас. Стрибати, бігати, грати, цікаві речі пізнавати, робити безліч різних справ і коштувати безліч страв. Але цей час, як каже мама, минає швидко, як реклама.
Хоча пройшло немало часу, як згасла доля і зоря, та пам'ятаємо Тараса, та не забули Кобзаря. І українська ніжна мова, і сила кожного рядка звучить в душі і серці знову, минає відстань і віка.
І на завершення поетична смачна традиція.
Ми традиційно завжди цей каравай в кінці свята всі з'їдаємо до останньої крихточки. Допоможете мені впоратися з караваєм? Дякую.